Всім привіт! Ви на каналі Makotia, і це моє перше довге відео. Сподіваюсь, вам сподобається цей формат відео. Ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, а в коментарях напишіть, які ще міста вам подобаються в Чернігові. В цьому відео я розповім про три місця, які вам рекомендую побувати в Чернігові. Перше місце, де я раджу вам побувати, це Ялівщина. По-перше, там можна побачити дуже гарні краєвиди. Зараз покажу. По-друге, там гарне і чисте повітря. Тому прогулюватися там одне задоволення. Ось там будують новий Ж К. А ось це оглядовий майданчик. Яка краса! Друге місце, де я раджу вам побувати, це Болдині гори. По-перше, тут теж гарно. Тепер підіймаємося. Ось вже піднялися. А звідси відкриває гарний краєвид. Останнє і найкраще місце, де раджу вам побувати, це Вал або Дитинець. Там можна багато чого побачити. І, наприклад, Катерининську церкву, і гармати, і Спасо-Преображенський собор, і Борисоглібський собор. Саме у Дитинці засновано Чернігів. Ось Чернігівський колегіум. А ось тут зображений старий вал. Всім до зустрічі!